Е, знаєте, нагадував собі, як я каявся, як Господь мене кликав. Е, я е, жив в гріхах, і на той час е, був, я був в нетверезому стані. Був п'яний дуже <laughs> часто я був такий. І до мого сусіда, то до Віталікового дядька, приїхала молодь з церкви. Я до них прийшов, і так мені було на серці важко, що, ну, що я живу в гріхах без Бога. Я розумів, що ці люди, вони щасливі, радісні, вони з Господом, це видно зразу. І знайшовся один братик, він приділив мені трохи часу і слухав всій той бред, що я йому говорив, чому я не можу до Бога прийти, чому я... Ну, але, але і різні там причини. А він каже до мене: слухай, та ти отакий, який ти є, каже, ходи за Господом. І я каявся тоді, я був в нетверезому стані. Я навіть знаю, є такий один співак віруючий, він співав по кабаках. Він теж був в нетверезому стані. І один Божий чоловік підійшов до нього, поклав йому пальця на рота і каже: ти будеш прославляти Господа. І він навернувся до Бога, потім прославляв Господа. Я до чого то говорю, що на сьогодні є час прийти до Господа, і не треба дивитися на свої проблеми, на своє життя, бо нас змінює Господь, коли Він оселяється в нашому серці, тоді Він починає робити зміни в нашому житті. Не ми повинні себе якось виправити, чи ми себе не можемо виправити, нас може виправити тільки Господь. І я хочу запропонувати сьогодні, якщо в залі є людина, чи може нас бачать люди в ефірі, хто ще не примирився з Господом, Господь сьогодні кличе такого, який ти є, прийди до Господа, примирися, прийми Ісуса Христа в своє серце. Якщо в залі сьогодні є така людина і хоче примиритися з Господом, можете вийти сюди, і ми церквою помолимося за вас. Давайте встанемо тоді на наші ноги. <clears throat> І хочу помолитися. І якщо є людина, але їй важко, наприклад, вийти сюди, або вона дивиться зараз в ефірі, то давайте помолимося. Ви можете запросити Господа Ісуса Христа в своє серце. Господь Ісус Христос, ми дякуємо Тобі за те, що Ти помер за нас на хресті, за те, що Ти дарував спасіння, відкуплення і прощення гріхів, за те, що Ти, Господи, приймаєш кожного грішника, який приходить до Тебе.
І сьогодні я прошу Тебе, Господи, війди в моє серце, замешкай і будь моїм Господом, прости мої провини і спаси мою душу во ім'я Ісуса Христа. Амінь. Тепер, брати і сестри, давайте, як в нас по традиції,